Вітаю! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З цього випуску ви дізнаєтесь про головні події міста за минулий тиждень. Днями в школі номер 20 було відкрито меморіальну дошку загиблим в зоні АТО її випускникам Антону Кузнецову та Сергію Москаленку. Далі докладніше. Неоголошена війна забирає життя наших героїв-земляків. На превеликий жаль, це молоді юнаки та чоловіки, які втрачають життя, захищаючи рідну землю, відстоюючи незалежність та єдність нашої держави. Ми повинні завжди пам'ятати тих, хто захищав нас з вами, наше світле майбутнє. У відкритті меморіальної дошки брали участь директор школи Наталія Юркевська, родичі та близькі загиблих, учні та вчителі школи. Біля центрального входу зібралися і почесні гості. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, заступники міського голови Ольга Коник та Лариса Дуксова, представник військкомату та виконуючий обов'язки заступника начальника аглоцеху Нікопольського заводу феросплавів Руслан Іонов. Згадати добрим словом та вшанувати пам'ять загиблих прийшли і їх однокласники. Вони розповіли, якими були наші герої. Це були щирі, доброзичливі чоловіки, які завжди приходили на поміч. У кожного з них залишилась дружина та шестирічна дитина.
Все эти ребята, что там сейчас защищают наши границы, рубежи и не дают сюда пройти врагу нашему, они боролись за то, чтобы вы спокойно и мирно учились и могли своими знаниями, своими умениями, своим будущим стараниями процветать и прославлять нашу Украину.
Лунала того дня і пісня про тих, хто пішов від нас. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих воїнів у боротьбі за свободу та цілісність нашої держави. До присутніх звернувся керівник міста Андрій Фісак. Він закликав усіх зберігати пам'ять про героїв рідного краю та подякував батькам загиблих за те, що вони виростили героїв, справжніх патріотів міста і держави. Наприкінці заходу присутні поклали квіти до пам'ятної дошки героям, які на власному прикладі довели, що справжні патріоти завжди захищатимуть рідну країну, навіть ціною власного життя. Вічна пам'ять героям. Нещодавно біля культурного центру «Оберіг» відбулась благодійна акція з метою збору коштів для нікопольських воїнів, які служать в зоні АТО.
В межах акції біля культурного центру облаштували ярмарок декоративно-прикладного мистецтва. Нікопольці з особливою цікавістю розглядали і купували прапори, стрічки, обручі, браслети та іншу патріотичну символіку. Увагу також привертали різновиди картин, ікон, дерев'яних та квіткових виробів. На прилавках стояли скриньки для збору коштів, які стрімко заповнювались.
Я считаю, что такие мероприятия очень нужны, потому что если мы сегодня не поможем им, то кто же им тогда поможет?
Один з вихованців культурного закладу розповів нам про те, як діти готувались до ярмарку.
Ну, мы приготовили ярмарку. Дети поделки делали все сами, своими руками, в основном все поделки. Мы решили сделать все-таки ярмарку для того, чтобы собрать деньги на АТО, закупить для наших бойцов нужные теплые вещи, которые сейчас очень нужны.
Члени культурного центру не вперше проводять благодійні акції, під час яких вже вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. Поблизу ярмарку розташувався намет, де всі бажаючі безкоштовно могли пригоститись кулішем від козаків. Але люди дякували за смачну страву не тільки на словах. Кожен чим міг допомагав нашим солдатам. Волонтер Світлана Бурковська підкреслила, що зараз хлопцям конче необхідні теплі речі, які коштують дуже дорого.
На данный момент ребята очень просят теплые вещи. Это первое. Бушлаты начали выдавать, отзваниваются, но тем не менее нательное белье, вот это термобелье, свитера, носки, носки такие, которые под берцы, то есть чуть ли вот как гольфы до колен. Сейчас активно начали бабушки нам вязать, за что им спасибо огромное. Но все равно этого не хватает. На данный момент не хватает. Очень просят медикаменты. Так, это противовирусные, кровеостанавливающие.
З її слів, зараз для волонтерів настала важка пора, бо коштів необхідно набагато більше, а активність людей останнім часом, на жаль, знизилась.
Напередодні Дня міста на центральному полі стадіону «Електрометалург» пройшов перший всеукраїнський турнір з легкої атлетики на честь майстра спорту міжнародного класу Антоніни Настобурко. Детальніше у нашому сюжеті. Місце проведення турніру вибрано не випадково, адже саме тут розпочалась блискуча кар'єра відомої спортсменки. Міжнародну славу Антоніна здобула завдяки спринтерським дистанціям. Антоніна Іванівна рано пішла з життя у 50-річному віці. На заході були присутні представники міської влади, тренери та рідні Антоніни.
На тропе спортивной, всем детям, которые приехали. Хочется пожелать здоровья всем присутствующим, которые помнят мою супругу.
Турнір розпочався з привітального слова від почесних гостей та побажання учасникам дружньої і результативної спортивної боротьби. Близько 300 юних спортсменів з різних міст Дніпропетровської та сусідніх областей прагнули стати першими в бігу, метанні та стрибках. Усі спортсмени гідно представляли своє місто та загалом вибороли 30 комплектів медалей і грамот. Трьом нікопольським переможницям з абсолютно кращими результатами були вручені кубки та грошові призи від сім'ї Антоніни Настобурко. У бігу на 100 метрів перемогла підопічна Олександра Пацелі Христина Федоренко. Кращою у стрибках у довжину стала підопічна Валерія Пасічника Дар'я Акимова. У метанні молота перемогу здобула підопічна Володимира Воловика Альона Шамотіна. Наставник Антоніни Настобурко, тренер-легенда Володимир Бредихін, розповів про високі досягнення своєї підопічної, про її людські якості та жагу до перемоги. Не приховуючи гордості, він продемонстрував подарунки від Антоніни – картку з чемпіонату в Австралії, підписану Антоніною, та її медаль за третє місце на Кубку Європи в Штутгарті. Володимир Дмитрович зізнається, що подарунки дуже дорогі для нього, тому зберігає їх уже 30 років.
Сильнее ее ни в Днепре, Ни всей области не было по бегу и по прыжкам. Самая сильная была. Это два вида она все время выступала.
Відтепер всеукраїнський турнір з легкої атлетики пам'яті Антоніни Настобурко проходитиме щороку. В суботу, 27 вересня, з нагоди Дня міста в Нікопольському річковому порту було встановлено уклінний хрест.
У цей день весь християнський світ відзначав велике свято – Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Тому встановлення ще одного духовного оберега набуло більш символічного значення для нашого міста. З цієї святкової нагоди в історичній частині Нікополя зібрались духовенство, міська влада та небайдужі жителі. Представники церкви відслужили біля пам'ятного знаку молебень. Після чого архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем повідав присутнім легенду свята і поздоровив нікопольців з визначною подією.
Сегодня мы воздвигли этот величественный христианский символ с одной только великой надеждой и верой и упованием, чтобы Господь прежде всего умирил нашу жизнь, чтобы над нашей землей всегда было мирное небо.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак підтвердив важливе значення третього духовного символу для Нікополя в такі особливо складні часи. Відзначив, що цей хрест охоронятиме не тільки сухопутні, а й водні кордони Нікополя. Побажав всім мирного неба над головою і Божого благословення. На завершення всі присутні сфотографувались біля уклінного хреста, надихнувшись на добрі справи в ім'я процвітання нашого славетного міста.
Щорічно до Дня міста в Нікополі проводиться забіг «Нікополь – місто здоров'я» на приз міського голови у розмірі 2000 гривень. Як містяни боролися за головний приз, бачила наша знімальна група. З самого ранку учасники з піднесеним та бадьорим настроєм реєструвалися на участь у забігу біля міськради. Цього року бажаючих позмагатись у швидкості виявилось 61 – від маленьких дошкільнят до пенсіонерів. Бігли від кільця, що біля міськради, до дитячої міської лікарні по вулиці Електрометалургів і назад. Варто зазначити, що 2 роки поспіль переможцем міського забігу був 28-річний Михайло Машистов, який цього року також брав участь у забігу, але без права на головний приз. Та навіть це не завадило йому знову фінішувати першим. Як нам розповів Михайло, він готується до марафону, що проходитиме у місті Біла Церков, тому прийшов на міський забіг просто потренуватися. Офіційним переможцем став 17-річний Володимир Драгун, який і отримав грошовий сертифікат та почесну грамоту. Виграні гроші Володимир витратить на новенький планшет. За руку з татом добіг до фінішу і наймолодший учасник забігу – трирічний Савелій Селіванов, і отримав у винагороду велику м'яку іграшку і почесну грамоту. Та ще до початку забігу Савелій був упевнений, що переможе.
Наша организация «Спорт для всех». Вот, и мы проводим такую акцию уже, наверное, пятый год подряд. Вот, и вот мы будем участвовать так же само. Цель — получить мы это просто колоссальное удовольствие.
Ты выиграешь сегодня в Власником термосу та почесної грамоти став і найстарший учасник – 66-річний Павло Малий.
Да.
Також усі учасники віком до 14 років отримали солодкі подарунки. 28 вересня Нікополь відсвяткував свій 375-річний ювілей. З цієї нагоди в центрі міста відбулись святкові заходи. Як Нікополь святкував свій день народження, дивіться в нашому сюжеті. На центральній алеї міста за адмінбудівлею міськради вільного місця майже не було. По обидві сторони можна було побачити різноманітні виставки, ярмарки та показові заняття. Це були і унікальні роботи місцевих художників та дивовижні дитячі макети місто майбутнього, і неймовірна виставка голубів та яскраві козацькі постановки.
Больше всего мне очень понравилась Козацька галявина. У нас там вот в тематических костюмах украинских были коллектив Микитинріг. Они пели украинские народные песни, очень было весело, интересный сюжет, и люди очень хорошо пели. Настроение хорошее.
Привертала увагу велика дошка, на якій всі нікопольці писали побажання нашому місту. Цікавою новинкою для містян стало показове заняття гостей із Дніпропетровська, послідовників Фалунь Дафа, які демонстрували для всіх присутніх комплекс нескладних вправ.
Фалунь Дафа – традиционная китайская практика души и тела. В основе учения лежит принцип истина, доброта, терпение. В повседневной жизни последователи Фалунь Дафа придерживаются данных принципов, сохраняют терпение и в процессе своего совершенствования они приобретают стрессовую устойчивость.
Найсмачнішим моментом свята був куліш від благодійних організацій. Кожен бажаючий міг безкоштовно отримати порцію козацької страви та покласти символічну грошову купюру у скриньку для збору коштів бійцям АТО. Рецепт куліша активісти розповідають всім бажаючим. Проте кажуть, що в них є секретний інгредієнт – молитва. Саме тому їхній куліш люди називають найсмачнішим.
З'їв куліш, допоміг солдату. Куліш настоящий, казацький, зроблений з молитвою.
Біля міського краєзнавчого музею всі бажаючі мешканці милувались цікавими виставками творчих робіт з національними відтінками. Там можна було побачити та придбати справжні українські вишиванки ручної роботи різних розмірів та кольорів. Одна з таких зацікавила Андрія Фісака, який вирішив її придбати для свого молодшого сина. Вишиванки представляла майстриня Ольга Дегтяннікова. Поспілкувавшись з нею, ми дізналися, що це роботи її мами, які вишиті під образами за всіма традиціями. Сама Ольга займається новим напрямком мистецтва – шиє м'які, іноді навіть ароматні тильди для домашнього інтер'єру.
Мои работы поскромнее, это мои куколки, зайцы, котики ароматные.
Різноманіття оберегів, посуду, м'яких іграшок, квітів та інших цікавих речей – все це милувало око нікопольців. А вони із задоволенням ділились з нами своїми враженнями від свята та побажаннями рідному місту.
Мне больше всего понравилась выставка голубей. Я бы хотела пожелать городу мира, покоя, и чтобы город был наполнен любви и не воевал ни с кем.
Прекрасное настроение, и очень нравится, что много людей пришло, достаточно много. И все-таки счастливые лица, самое главное, потому что праздник хотя бы немножечко дать на сегодня позитивного и приятного такого настроя, чтобы просто было счастье, мир, любовь. Вот это самое главное.
І, звичайно, не обійшлось без картин. Місцеві художники цього дня виставили на показ свої найкращі живописні роботи із зображенням історичних подій нашого краю, його сучасних краєвидів та віртуальних фантазій майстрів, а також пейзажі та натюрморти. Особливо дивували картини з бісеру та сухих рослин. Любителі скульптур теж знайшли для себе цікаві експонати. День народження Нікополя співпадає з Днем Ангела міста, що традиційно відзначається хресною ходою та молебнем за участю духовенства, міської влади, військових, а також всіх бажаючих жителів міста. Учасники святкової ходи розпочали крокувати від Спасо-Преображенського собору, пройшли по вулиці Електрометалургів до хреста на місці зведення кафедрального собору Святого Микити. Саме тут і відслужили святковий молебень о граді Нікополі і всіх живущих в ньому. Цей захід у нинішньому році був по-особливому актуальним для збереження миру та злагоди у нашому рідному Нікополі.
Я хочу пожелать всем добра, злагоды, хочу пожелать здоровья. И, конечно, самое главное в сегодняшнее время, хотелось бы пожелать всем мирного неба над головой. Пусть Господь охраняет наш город, а святой покровитель Никита всегда будет с нами.
Після духовної церемонії архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем подарував Андрію Фісаку символічну ікону оберіг із зображенням святого великомученика Микити. Також підвели підсумки конкурсу на кращий твір про своє місто, який проводився серед школярів. На сцені біля фонтану гостей свята розважали веселі ведучі та талановиті артисти міста. Трохи згодом територію біля сцени зайняли активні танцюристи, які змагалися між собою у стилі танцю брейк-данс.
Нравится то, что начали батлы по брейкдансу от школы танцев «Фантоп». Я туда тоже хожу, танцуем вот сейчас. Будем развлекать народ. Надеемся, что понравится.
18 обдарованих брейкдансерів з Нікополя та Дніпропетровська змагались за першість у конкурсі. Після запеклої танцювальної боротьби перемогу отримав гість із Дніпропетровська Сергій Кондрацький. Друге місце дісталось керівнику Нікопольської танцювальної школи «Онтоп» Дмитру Полякову. По закінченні концертної програми керівник міста Андрій Фісак нагородив почесними грамотами власників голубів та переможців танцювального батлу. О 13-й годині на Європейській площі розпочалась традиційна матчева зустріч з боксу під назвою «Осінній ринг». У змаганнях взяли участь 40 юних спортсменів з Енергодару, Томаківки, Дніпродзержинська, Марганцю та Нікополя. Перед початком зустрічі всіх спортсменів привітали творчі колективи із сусіднього Орджонікідзе, а в перервах настрій боксерів підіймали місцеві таланти. Перед початком змагань ми поспілкувалися з нікопольським спортсменом Владиславом Деколюком, який вже 2 роки займається боксом, дізнавшись про його настрій перед боєм.
Ну, прежде всего с боевым, с настроением, Настроился только на победу, чтобы выиграть, показать, на что достоин Никополь. Желаю всем жителям здоровья крепкого, чтобы все у них получалось, не было никаких проблем в жизни. Всего самого наилучшего.
В результаті видовищного спортивного дійства переможці та призери змагань отримали медалі і грамоти. Кращі в номінації «За кращий бій», «За волю до перемоги», «За кращу техніку» нагороджені грамотами та пам'ятними статуетками «Боксер». На стадіоні «Електрометалург» відбулась легендарна футбольна зустріч двох команд ветеранів – Нікопольського «Колоса» та Дніпропетровського «Дніпра». Цей матч футболісти присвятили всім нашим воїнам, які зараз беруть участь в АТО на сході України. Зустріч пройшла у теплій дружній атмосфері. Футболісти грали у своє задоволення, але з присмаком суперництва. Фінальний свисток визначив тільки одного переможця – ФК «Дніпро», який переміг ФК «Колос» з рахунком 3-2. Того ж дня у міській лікарні номер 1 відбулась презентація новенького комп'ютерного томографа. Тепер мешканці Нікополя та району зможуть проходити якісну діагностику. Це підвищить ефективність лікування навіть найскладніших захворювань. Місцеві байкери також привітали Нікополь з ювілеєм, подарувавши глядачам яскраве мотошоу. Далі докладніше.
О 10 годині ранку на центральних вулицях міста відбувся патріотичний парад байкерів. На байках розвивались два символічних стяги – український національний та прапор Нікополя. Серед них особливо виділявся мотоцикл, розмальований у національні кольори. Його власник розповів нам про зародження такої ідеї.
Буквально вот позавчера собрал. Для себя. Вот мне захотелось так. Ну, вот я любитель покататься, вот все страны, где я был. Надо хоть как-то, чтобы выделялись, чтобы видно было. Ну и, соответственно, герб Никополя, где я живу, где я родился. Мы как можем поддерживаем патриотический дух в городе Никополь.
Патріотично налаштовані байкери після проїзду влаштували виставку своїх залізних коней. Мешканці міста із особливою цікавістю розглядали яскраві мотоцикли і фотографувались поряд з ними. На мотошоу завітав і Андрій Фісак. Основною темою активної бесіди очільника міста з байкерами став стан дорожнього покриття в Нікополі. Мотоциклісти порівнювали якісні дороги в європейських країнах з нашими, частково підлатаними. Висловлювали побажання у майбутньому повністю замінювати поверхню доріг, на що очільник міста відповів так.
У нас на 2014 год выделены были порядка 16 миллионов, в том числе деньги были выделены на проспект Трубников. Это порядка 11 миллионов гривен. В принципе, там предполагалось, что мы будем делать сплошной, то есть полностью будем менять весь слой асфальта. Но в связи с тем, что деньги только сейчас начали из бюджета, вернее, из казначейства потихоньку проплачивать, мы понимаем, что мы не успеем в этом году. Или сделаем плохо, правильно? Это деньги переходящие. Мы делаем новый проект.
1 жовтня в Нікопольському територіальному центрі соціального обслуговування вшанували людей золотого віку.
Сивочолі ветерани з посмішками на обличчі вітали один одного зі святом, займали свої місця в залі і жваво у дружній атмосфері обговорювали насущні справи. На початку святкового концерту людей поважного віку поздоровила директор територіального центру Наталія Мацюра. Заступник міського голови Лариса Дуксова зазначила, що фундамент матеріальних благ, якими ми зараз користуємось, заклали саме наші ветерани. Подякувала їм за це, побажала міцного здоров'я, оптимізму та уваги рідних. Шанованих пенсіонерів також поздоровили деякі депутати міської ради. Після урочистої частини свої творчі привітання людям золотого віку подарували студенти Нікопольського педагогічного училища та інші юні зірочки нашого міста. Концертна програма складалась із сентиментальних та запальних номерів. В залі лунали українські народні композиції, пісні про батьків та танцювальні номери. Глядачі із захопленням і цікавістю приймали музичні привітання і дякували юним талантам гучними оплесками.
11 жовтня виповнюється 100 днів, як Андрій Фісак займає посаду виконуючого обов'язки міського голови. З цієї нагоди відомий нікопольський журналіст Едуард Слабких провів ексклюзивне інтерв'ю. Що за цей час встиг зробити в місті Андрій Фісак? Про досягнення та невдачі, найгостріші робочі моменти та особисте життя дивіться в першому блоці інтерв'ю на офіційному сайті Нікопольської міської ради та на інших сайтах міста.
Вот такой вопрос. Вы, наверное, слышали про прилипший к вам когда-то после целого ряда вашего участия в местных выборах такой ярлык «Вечно третий». И вот, наконец, звезды так совпали, или излом истории, или обстоятельства так сложились, что вы стали первым. Хотя и с приставкой ИО. Так вот скажите, вашей работе не мешает эта приставка ИО? Она как-то не расхолаживает?
И наоборот, это даже очень здорово, что я сегодня исполняющий обязанности, а не мэр. То есть есть время у горожан и у меня для того, чтобы определить, достоин Фисак быть городским головой или нет.
Вот скажите, вам предлагали взятки?
Не буду говорить неправду, предлагали.
Продовження ексклюзивного інтерв'ю Андрія Петровича дивіться на нашому сайті найближчим часом. А також друковану версію інтерв'ю ви зможете знайти в газеті «Проспект Трубників». А зараз до вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень. Субота 4 жовтня буде хмарною без опадів. Температура вранці 5-6 градусів тепла, вдень плюс 13-15. Неділя та понеділок 6 жовтня обіцяють бути ясними і без опадів. Температура вранці 5-6 градусів вище нуля, вдень плюс 13-15. У вівторок 7 жовтня спостерігатиметься мінлива хмарність. Температура вранці плюс 4, плюс 5, вдень від 10 до 12 градусів тепла. Середа та четвер будуть хмарними, але без опадів. Вранці температура коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, вдень плюс 11-12. Трохи теплішою буде п'ятниця 10 жовтня. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не передбачається. Температура вранці 10-13 градусів тепла, вдень плюс 15-17.
Ви дивились програму «Нікополь сьогодні». Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нехай у вашому домі будуть лише гарні новини. Побачимось!